Левченко. Удар. Момент на дальню стінку. Голубан змістився в центр, пробиває Володимира. А тут потрібно забивати було. Все ж таки пригальмовує цю атаку. Кош. Здоров'я класно прибирає супер. Роман Рябчин. Тому покарати. Боротьба. Радченко і Дмитро Білик накритий. Суперника. Тут момент непоганий. Зовсім намагався. Ну тут бити потрібно. Нагоду Садиков, Садиков, Овчаров, передача забити. І забиває Владислав Драговоз. один нуль. сімнадцята хвилина у нас. Трошки лежить у штрафному майданчику художників. О, ну вдалося, напевно. Показав. Це точка. Стрижак Віталій показує. Кірсик встигає, не встигає. Боротьба продовжується. І від кого? Олег Проценко, капітан заробляє п'ятий фол. Штрафний удар пробив. Президенко удар, удар буде. Останні секунди пробити потрібно, а буде кут. Удар і все. У нас перший тайм завершено. Один. Садиков, як же класно, Дмитро розбирається. Михайлюк. Так, Сергій Михайлюк.
Добивання. Це фол. Перехоплення. Драговоз. Передача буде. Там розвертається, класна передача. Полубан. Удар від... Таке, ну, Шука... Шукалов, а не порушили проти нього правила. Порушували. Вихід м'яч за межі поля, аут для розіграш швидко Мега моменти. Тупожлів Максим пробиває. Там не встигають художники повернутися в оборону. Команда Шукалов. Тут у Шукалова що, що, швидкість є, забити вдається, вдається. Олександр Шукалов один нуль сам розігнав цю атаку. Підіймає руки, я начебто не святкую. один один. тридцята хвилина. Шукалов робить рахунок. От. Удар буде, удар є. І Овчаров дотягнувся до м'яча. Втрачає м'яч. Тенденція в нас е, така. Ні, удар є. Встигне! Тут ледь не Давиденко не. А можливо, ні. Забити не забиває, добивання буде. Олександр Драговоз не переграє Реуцького. Шукалов бити потрібно, але Давиденко встигає. Удар підстраховує. Тут навіть якби влучає м'яч ворота один один. Я думаю, що нікого не задовольняє цей результат. По одному балу набирають команди. десять балів у Мегі, три становиться у художників. Далі поєдинок. Пам'ятаємо цей фланг. Андрій Кім та Миколюк Вадим.